Це як бананова квітка виглядає. І тут можна підняти таку штуку, і там маленькі бананчики. Бачите? Ось такі маленькі бананчики.
Майбутні бананчики, так?
Майбутнє, так. І їх так багато, що аж ну, їх дуже багато. Так. І оце схоже на Да, на човник.
На човник.
На ньому можна цей банани класти. Отак. Ось. Бачите? Отак. Можна їх отак вести.
Покажи ще квітку.
А отут теж є бананчики. Отакі. Їх теж можна збирати в човник. Давай всі банани приберемо, щоб ми подивились, як їх багато є. Отут теж вони є.
А скільки їх під кожним пелюстком?
А я не знаю.
Можна порахувати?
Ну, можна на іншому відео. Так. Ладно. Тут є ще отут така штука. Можемо так її. І там теж банани. І їх теж туди. Бачите, вже як багато. Ой, тут ще залишилось трошечки. Так, давай подивимося тепер десь отут якось. Я думаю, це все. Тепер вийшло просто таке. Та-да! Подивіться, скільки човників. Можна по ним банани. Це зовсім банани, як і спочатку вони вилистаються. Вони спочатку такі.
Banana flower.
Тут є якась така штука, що я її не знаю. Така. Вона схожа на лапку.
А ну поклади її на столик, щоб я зняла гарно.
Це у них такі всі такі пальчики, ну, квіточки, це якесь таке. Ну, що ж таке?
Угу.
Як лапки мені, лапки кіці. Така що ж.